Ця картина називається «Під заплющеними повіками». Це саме ті зображення, які проступають у мене безсонні ночі, коли я не можу спати, бо я це бачила і не можу забути. У Маріуполі я влаштувалася працювати на стерилізаційну площадку, так званий центр сучасного поводження з тваринами «Щасливі тварини». Я знала, що там, напевно, присипляють тварин, не знала, в якій кількості, але я думала, якщо вже їх така судьба, то, можливо, я їм забезпечу якісь більш комфортні останні хвилини. Це жорстоко звучить, але я знала, що подекуди з цим я не можу нічого зробити, бо так воно є. Так мені здавалося. Ну і коли я прийшла, там казала, що там ми присипляємо хворих та старих, та агресивних. Потім виявилось, що ще завод замовляє і оплачує на своїй території відлов. І ті тварини повинні бути присиплені, бо за них заплачено. І якщо вже їх навіть десь прилаштувати, то буде вважатися, що вкрадені кошти за присиплення. І місто вимагало, навіть ставило це підприємство у такі обставини, що не могли вони всіх стерилізувати та випустити, бо місто не виділяло на це грошей. Це підприємство було таке трохи закрите. Не вся спільнота зоозахисницька не приймала там багато участі і взагалі була дуже розрізнена. Ті, для кого дуже важливе кожне життя, вони ненавиділи цю контору, але щось не дуже щось робили. І ось ці тварини – це присиплені собаки. Одного дня, одного вечора. Це тільки один з вечорів. Дуже шкода було ще цуценят. Цуценят підкидали, люди дзвонили, щоб їх забрали з вулиці. Підприємство ніби по закону не мало би брати цуценят, бо воно не мало такого обладнання, щоб цуценят утримувати в такому шкідливому для них середовищі, щоб вони не захворіли, бо цуценята дуже уразливі, коли вони живуть всі гуртом і без матері. У них дуже падає імунітет, і вони чіпляють ентерит здебільшого, і помирають у страшних муках, які я і бачила. Ну, цуценят мали би Виходить, що присипляти, але шкодували, думали, що заберуть. Люди часто хотіли забрати. І когось забирали, але когось забирали вже хворим, і він уже помирав вдома, бо зразу не зрозуміло, чи хвора собачка, чи вже вона захворіла, чи ще здорова. А були такі цуценята, які були зловлені ще дуже малими, потім вони навіть перехворіли і піднялися, але їх ніхто не брав. І їх присипляли вже дорослими, вони всю свою молодість проводили у клітках, а потім були присиплені. Ось. Потім я звільнилася, написала пост, спільнота зоозахисників нарешті загуртувалася, вийшла на протести, був резонанс, і виявилося, що у нас по закону взагалі не можна регулювати кількість тварин таким чином, присиплянням. І там це ніби як прекратилося таке. Але я вже там не працювала і, допевно, не знаю, чи прекратилося, чи ні. Але стерилізувати та випускати всіх тих тварин, які опиняються на вулиці, це просто неможливо. Ну, тобто їх настільки багато у Маріуполі було, що вони і так були скрізь на вулицях з кліпсами стерилізовані, але проходить якийсь час, їм треба ще щеплення від сказу, їм потрібні умови, якийсь уход. Собаці погано на вулиці жити, хоч вона і любить ходити з друзями, там, ну, на свободі, не любить сидіти на цепу, як люди садять на цеп. Ой, і ніби вважають, що так воно і треба, як воно і треба так. От. І я трохи волонтерила, стерилізуючи кішок, і бувала часто свідком таких сцен, коли собаки розривають ту кішку, яку я тиждень тому стерилізувала. І я не встигала її відбити, добігти. От, собаки приходили у дощ чомусь. Кажуть, що кішки тоді більш такі <clears throat> невпевнені, гірше рухаються, і виловлювали їх. А люди підкидали і підкидали цуценят одне одному у двір, і нам під нашу дев'ятиповерхівку весь час підкидали кошенят, тих кошенят розривали собаки, давили машини.
Собака бездомний на моїх очах захворів. Я виїжджала, якраз їхала на трамваї на вокзал і бачила, як він впав. Дуже гарний собака, якийсь породистий, і він вже шатався і впав. От, у нашої сусідки, яка не стерилізувала своїх собак, ну, вона така бомжиха, у неї, у собачки був цуценя, якого вона дуже любила, та собачка, і він отак помер на моїх очах у дворі, захворів і помирав, і валявся, поки його не прибрали прибиральники. А люди підкидають і підкидають. А зоозахисники весь час думають, що зробити з собаками, щоб їх не присипляти, як їх більше влаштовувати, прилаштовувати, як їх утримувати чи не утримувати, що це жорстоко, чи все життя у притулку прожити, чи ні, як вони повинні бути облаштовані. А мені здається, що найголовніше – це стерилізувати собак. І якимось чином влада, міліція, поліція повинна подбати про це, щоб всі неплеменні собаки були стерилізовані та чіповані, щоб людина не могла, просто не могла, ну, не мала виходу тримати у себе нестерилізовану, не чіповану собаку і так от продовжувала підкидати цуценят. Це настільки жорстоко, що я просто не знаю, як вони з цим живуть. От. Ну, щоб не завершувати на такій дуже вже страшній ноті, я вам покажу ще нашого котика, якого ми взяли у волонтерки. <laughs> Він одноокий. Коли ми його взяли, він уже таким був. Щось з ним на вулиці приключилося. Гарна волонтерка та жінка підбирає якраз з вулиці, особливо якихось таких котів, яким потрібна допомога, які самі не виживуть. Ну, і ті, що, ну, інших кормить. Ну, кормила. Вона, до речі, і зараз залишається в Маріуполі. І в неї там загинули на перетримці деякі коти, деяких випустили сусіди чомусь. Ось, може, думали, що вона не прийде, я не знаю. Ну, знову я за сумне. Ну, Джоні у нас дуже добре живе. Він такий ласкавий, такий милий і розмовляє. <laughs> Він говорить якісь свої котячі слова.